Відьмак вносить останні корективи і збирається на виїзд. Бойове завдання його розрахунку зенітної гармати С-60 – прикрити піхоту в районі села Іванівське.
Кацапи думають, що вони обнагліли, але ми їм трошки зуби обламаємо.
Дорога до Вогневої, хоча і недалека, але вкрай небезпечна. Російські безпілотники відстежують будь-яке пересування нашої техніки і майже миттєво коригують по ній вогонь артилерії або ударні дрони. Тому розрахунок на позиції не мешкає.
Ще одну. Давай 4, по 2, 2, 2. Плюс! Плюс! Постріл!
Радянська зенітна гармата С-60 і снаряди до неї – це допомога від польських партнерів. В Україні такої зброї лишилось зовсім небагато. Воюють нею наші хлопці, тому що більш сучасного озброєння на фронті досі не вистачає. Гарматі понад 60 років, і через поважний вік вона час від часу підклинює.
Техніка дуже стара, що бачите, ну, є проблеми деякі. Але ми стараємося на наших заводах, комбінатах десь можна щось зробити. Те, що можемо зробити, робимо. Те, що не можемо, шукаємо по музеям і дістаємо запасні частини з музеїв. Але так і гармати 61-го року, снаряди 61-го, 64-го року, багато цирів.
Стримувати ворога доводиться усім, що є. 67-ма бригада ДУК зараз тримає оборону на одному з найгарячіших напрямків – Бахмутському. Тут росіяни вже понад 2 місяці намагаються прорватися до Часового Яру. Лінія фронту нині проходить менш ніж за 2 кілометри від міста. Для ворога воно як ворота для подальшого наступу на Донеччині.
Раз, два, три, чотири паскуди. А ну, ведіть, ведіть, ведіть. Ви як не бігають.
На цих кадрах російські штурмовики намагаються закріпитись у руїнах села Іванівське. Основні бої на напрямку тут точаться саме за нього, адже через село йде пряма траса на Часів Яр. Боєць із позивним «Історик» каже, ворог не шкодує для досягнення мети ні людей, ні техніки.
Розумієш, там є великі складності в обороні. Великі складності пов'язані з тим, що ну, вони можуть перебігти, забігти нам в тил і тому подібні речі. То тут взагалі оборону там утримувати надзвичайно складно, і я дуже поважаю тих хлопців, які там стоять.
Артилерія на цій ділянці фронту не стихає. Гармати досі основна рушійна сила війни.
Тому якось так.
Артилерист на псевдодень готує 105-міліметрові снаряди до американської штурмової гармати М119. Вони теж на фронті зараз у дефіциті. Тож стріляють гармаші лише по пріоритетних цілях або для підтримки своєї піхоти. Економлять. Останню партію цих снарядів Сполучені Штати передали Україні зі складів тривалого зберігання.
На цих не буде вказано рік, але бувають снаряди 39-го року, там 45-го, так вистрілив, зразу гільзу взяв, можна в музей віддати. Або на аукціони. Та насправді літають вони ще досить непогано. Це залежить від умов зберігання. Буває таке, що снаряди наче й нові, але зберігали незрозуміло в яких умовах і виходить, що мішечки просто рвуться з порохом.
Знову ж таки, пішло в сигналізатор. 83, знову ж таки ближче. Зала.
Зала?
Зала.
А це дзижчання неприємніше за дефіцит снарядів. Зала – російський розвідувальний безпілотник, який коригує як ворожу артилерію, так і ударні дрони. Волонтерський пристрій на позиції гармашів сповіщає, що розвідувальник наближається. І такі сигнали повторюються ледь не що 5 хвилин. Російські дрони просто скрізь.
Позиції шукають. Саме стрьомно, це ж, звичайно, цим, хто возить БК довозить. Так от до пороховій бочці їхати. <laughs> І знову ж таки треба небо час від часу нам приходить команда. Ми зупиняємося по дорозі, навіть їдемо на позиції чи з'їжджаємо. Краще деколи перечекати.
Саме наявність достатньої кількості дронів зараз визначає на фронті майже все. Відкривати вогонь у полі зору ворожого безпілотника все одно, що накласти на себе руки. Гармату обов'язково засічуть і знищать, а значить, наша піхота в окопах залишиться без підтримки. Станіслав Кухарчук, В'ячеслав Ромодан, Володимир Гуменюк. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон. Єдині новини.